Які податкові наслідки виникають від переказу грошей з однієї картки фізичної особи на іншу? Я адвокат Андрій Бур'янський, і давайте розглянемо ситуацію, в яку, я думаю, потрапляв кожен українець, коли перераховував грошові кошти на картку іншої особи, не замислюючи, які саме податкові наслідки виникають у нього та у тієї особи, кому він перераховує грошові кошти. Спочатку зазначу, що та особа, яка оплачує грошові кошти на рахунок іншої фізичної особи, не несе жодних податкових негативних наслідків. А ось щодо особи, яка отримує грошові кошти на картку, то в неї виникає досить багато зобов'язань, яких саме, давайте розглянемо. По-перше, особа, яка отримала протягом звітного року дохід, я маю на увазі фізична особа, зобов'язана подати відповідну декларацію в податкову службу. Чому зобов'язана? Тому що це передбачено, по-перше, Конституцією України, а також вимогами Податкового кодексу України. В який строк має бути подана декларація? До першого травня року наступного за звітним. А вже після того, як особа подала відповідну декларацію, то вона зобов'язана оплатити всі нараховані податки та збори до першого серпня року, в якому подана декларація. По-друге, у особи, яка отримала відповідний доход на свою картку, виникає податкове зобов'язання щодо оплати податку на доходи фізичних осіб в розмірі вісімнадцять відсотків. А також вона зобов'язана сплатити півтора відсотка військового збору. Тобто фактично дев'ятнадцять з половиною відсотків фізична особа, яка отримала грошові кошти від іншої особи, зобов'язана оплатити в якості податку та військового збору. Тобто, підсумуючи, слід зазначити, що фактично п'яту частину від доходу, яку отримала особа на свій картковий рахунок, вона зобов'язана буде оплатити державі. Але є певні підстави, за яких фізична особа, яка отримала грошові кошти на свою картку, може не оплачувати та звільняється від оплати вищевказаних податків. Це, наприклад, якщо вона оплачує на картку своїм близьким родичам, дружині, чоловіку, батьку, матері, дітям та іншим близьким родичам. Є інші підстави для звільнення від оподаткування, вони вказані в Податковому кодексі України. На сьогоднішній день в мережі інтернет постійно виникають чутки про те, що податкова починає здійснювати контроль за рахунками фізичних осіб та починає нараховувати відповідні податки на перекази даних осіб. Але хочу зазначити, що поки що дана інформація не підтверджується, незважаючи на те, що, наприклад, з п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року всі банки вже зобов'язані надавати в ен бе у всі дані про рух карткових рахунків а також інший рух грошових коштів по клієнтам банку, причому щотижнево до шістнадцяти годин кожного понеділка. Але про це я вже зазначав в своєму відео, посилання на яке ви можете побачити в правому кутку цього екрану. Я ж від себе хочу порадити звернути на це увагу, що в подальшому я прогнозую, що буде здійснено повний контроль над рухом коштів по рахункам як фізичних, так і юридичних осіб з метою оподаткування. Тому, якщо ви здійснюєте відповідну господарську діяльність, вам бажано ж все ж таки зареєструватися фізичною особою-підприємцем з метою усунення подальших негативних наслідків. Але це моя порада, і чи скористатися її, це тільки на ваш погляд. Якщо у вас виникли питання, пов'язані з цим відео, ви можете задати мені їх в коментарях під цим відео. Або ж зв'язатися зі мною за контактами, які ви знайдете на сайті Адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на яке я залишу під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисно, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!